І всім привіт! Сьогодні будемо опять й- не буду, не будем, буду. Про, про... Фігово. Короче, я продовжую робити трамплін. Перша частина вийшла он е, дві години назад чи більше. Ну, не знаю. Я приперся зі школи. Тепер я буду робити трампліна. Поки мене не було, тут якась собака сутула взяла, поїздила, проїхалась по ньому. В принципі, нічого такого, ну я тут якби делаю, а вони, блін, катаються. Що за беспредел? Тут от, знаєте, то там от буде кирпич лежати. <laughs> І там. Везде будуть кирпичі розкладені. І з травою заховані. Коротше, продовжую робити трамплін. Сонце таке жарке, що я думаю, шашличком тут не стать случайно. Я хочу, получается, тепер повище треба піднімати телефон, бо я дивився прошле відео, сам своє відео дивився. І я пон... зрозумів, що я трошки не так знімаю, я крепко низько. Отакое я прошлу серію. Я, я показую туди десь вдаль. Тако вдаль. Чапачі, фу, фу. Ладно, ладно. Так, так, що тут? В прошлій частині зупинився на тому, що я отут от копав, отут. Отут копав, і за те, що тут а, подорожник. Не судіть за те, що я ваш подор... ваш любимий подорожник буду рубати зараз. Він заважає. Вибачте, да-да-да. Мені пофіг якби. Короче, трамплін. В прошлій частині щось я так думаю, що ніхто не поняв. Якого, типа, цей мило. Милого. Що за палка? Уе, драка. Все, йди звідси. Теньк. Тут, от дивіться, як гарно вийшло. Тут такий от дуже твердий зальот. Фігак, я щось почуваю, що дуже добре можна перелетіти. І там хтось ще оре, блін. Нічого, не знаю, там щось робиться, мабуть. Так, тут треба трошки підрівняти. Через два часа тут буде мошкара. Кусюча мошкара. Так, вон до яма, получается. Іди сюди палиться. Кліщів нема, случайно? Нема. Ну, така. Палиця така доволі висока, ну, метра два, два метра палиця. Ну і. Ну і. Ямка. Кач. Дротикмен! П'ю, пошел. Так, все, продовжую копати.
Цікаво все-таки, хто тут катався. Теньк. Е, значить. Ну, значить, двадцять лейтен спустя. Так. Блін. Так, якщо там хтось думає, що копати трамп... робити. Ой, ремонтувати трамплін дуже легко. Я фактично нічого не роблю, знайте. Я вже заколібався. Викорчовувати цю траву, вона. Вона дубова. Це не трава, це дуб. Знаєте, бачите? Траву трошки повикорчовував, тепер це більш, більше схоже на трамплін хоча би. Не буду цю яму вже докопувати. Я все одно долечу. А хто не долетить, той лох. Надіюсь, не я буду. Я долечу сто відсотків. Трамплін вийшов дуже ідеально. Дивіться. Угу, значить, треба вище підняти вас. Отако, значить, звідти. Отако, тако, тако, тако. Тут така от ямочка, типа. І такий от він дуже довгий і прямий. І в кінці такий кончик. Дьорнув руля і тако нахилився трошки вперед. Не вперед, а вперед. І отако трошки, і тако оп, рівненько переднім колесом приземляється на приземочку і рівненько тако фью. Може, потім вона буде ще з цієї кучі теж зробити трампліна якось. Ну не я вже, а з кимось. Треба, може когось треба, когось треба запрягти. Да. Короче, отако. Виходить непогано. Я стомився, мені дуже болять руки. Я не привик лопати копати. Е, геймплей, от би вам показати. Якщо ви думаєте, що просто тако можна, вон ця трава галіма, і можна тако от, тако взяти, копнути собі і вирити її і викинути. Ні. Бачите, покриття яке. Гладке, коли я копаю, типа з-, збриваю траву. Хтось скаже, що трава знов наросте, ну пофіг вже не тоді. Велик мій валяється вон. Так. Ладно, хай значить. Да, буду тут збривати траву. Все одно, якщо хтось буде пригати, то вона виїздиться. Ладно, все. Призем я докопав. Дуже сильно стомився, руки болять. Руки відпадають, я б сказав би. Права рука ниє, ліва теж. Все болить, спина, все, спина особливо. Коліна за те, що я сидячи це робив. Неприємно, больно. Ну, тако от вийшло, тільки тут щось. Тут якась ямка, правда. Якщо і так. Все, в принципі, нормально. Вон так. Такий от вийшов ідеальний, можна сказати. Цей я зрізав просто структуру. Я так стомився, що це капець. Сонце світить і це боль. Просто. Аух, лопата б'ється. Фу, господи, це ще тепер повторить з другої сторони, а тут іще більше.
Ні, мабуть, тут нічого робити не буду. Тут зараз трошки зверху, трошки так само ще торчить. І отам з самого початку ще трошки. З самого початку. Розгонку навіть чіпати не буду. Ну я вбаю. Я вже запарився. Я вже запарився. Я хочу пригати, я вже хочу пригати. Я вже готовий для того, щоб пригнути. Ну як ви готові? Ще треба розгоночку. Не розгоночку, а прыжок сам. Все діло в ямі. Я не знаю, чи долечу, чи не долечу. Це дуже стрьомно. От на камері цей трамплін дуже маленький. Хтось там говорить. Ну, короче, якщо тако сісти. Трамплін так. Ну, десь, ну десь, от дивіться, він мені по коліно, значить, якщо тут стоять. Трошки вище коліна, він мені по... Він якось так мені. Якось так виходить, якось він. Ну він високий, ну він типа коро... Ні, він дуже довгий. Він в ямку зроблений. Ну там типа яма, тако зльот. Помню, як... Отут можна, кстати, лягати посередині, хай буде там, мабуть, яма. Хтось лягати буде, <laughs> перельот буде. Ой! Тяжко, тяжко. Тяжко, тяжко, тяжко. Тяжко, тяжко, тяжко. І там от. Ну, значить, призем готовий практично, тільки щось там мухи, я так дивлюсь. Збираюся, чи там хтось не помер. Так, значить, призем. Хай такий буде вже мені, як, якби, якби мені плювати уже. Я вже стомився. А от сам трамплин треба ще доділати. Там треба горочку сточити. Да. Короче, короче, будуємо далі. Будую далі. Господи. Руки болять. А. Я докопав. Тут раз трошки там получається розгонку. Отако от воно вийшло. Отако. Отако, отако, отако. Треба убрати. Отако от, отако їдеш собі. Вум. Тут. Ага, тут от горбачок треба сточити зараз буде. А тут от горбачок отакий вон. Тут. І він неприємно. Не бачив, ну вон тут горбак. Маленький горбак, але давлення дасть і швидкість зменшить. Тиньк. Так, значить, зараз отако сюдиньк. Отако йдеш на взльотик. Отут отако. Пішов на взльот. Трампліна хватить. Отако. І рівно виходить, якщо так не математика не лишня, то рівно на приземку треба, можна буде приземлитися. Треба їхати десь двадцять кілометрів в час, хватить скорості, швидкості, щоб дрипнути.
Ну, зараз хочу попробувати дріб, роз- просто проїхатись звідти тако сюди. Хочу попробувати. Гляну, що зараз вийде. Надіюсь, лопату ніхто не спірить. <laughs> Зараз буду пробувати. Розкажу, що я вам розкажу. Да. Вот. Я трошки доточив. Вон тут, тут е, трошки згріб цю траву. Зробив рівніше. Я один раз пробував перепри... е, так сказати, трошки переїхати. І виходить, блін, кросовки земля. Е, кросовки земля. Так. Ой. Да. Вот, трошки так переїхав просто чисто. Поняв, що навіть на самій маленькій швидкості, якщо це так вийде перельот, то це дуже боляче буде. Короче, от таке от таке от вийшло. Я зараз попробую перепригнути, не факт, що вийде, ну, буду пробувати. Все, до. До перепригнення. Вот. Е, флаг. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Да. Короче. Я попробував декілька разів перелетіти. Навіть не відірвався велосипед, швидкості взагалі не хватає. Питаюсь їхати, просто повітря. Не знаю чого, вітер рівно так в лице дує. І не хватає, ну, не хватає швидкості. Із-за того, що... От особливо тут, от коли я на горбачок їду, крепко мала швидкість. І там от на початку починається трас, тряска. Там на початку. І не дається ніяк. І я дуже стомлений вже. Думаю, може ще раз попробувати перелетіти якось. Далі туди, аж туди далеко уїхати і попробувати. Попробувати тоді вже перелетіти. Якщо я не долечу, боляче все одно, по-моєму, не буде. Бо м'яка, рихла земля. Он до тут. А там, якщо я не долечу, то все одно дуже м'ягенько буде. Не сильно больно, я чувствую, буде, але діло в тому, що я не можу навіть його відірвати. Він навіть не від... взагалі не відривається. Ну, його відірвати тяжко. Я робив отам от так от, чмо, що такий маленький трамплінчик маленький. Мабуть, я в кін... може бути, що я в кінці вставлю то відео. Не відео, а... Фу. От. Ні, ні, не буду вставляти, який смисл. Там просто асфальт, то там, мабуть, краще. Я не можу розогнатися із-за того, що по колесам б'є. Трава ота галіма. Трава дуже висока і там отако от стежить, типа, ну, такої вибитої, кажуть, нельзя ніяк, нельзя перелетіти, нельзя. Ну не виходить.
Не виходить. Дуже неприємно і дуже обідно. Стільки часу потратив, а толку якось мало. Треба його доділати, треба його збільшити. Або зменшити, я щось не можу зрозуміти. Підкажіть в коментах. Мабуть, я зараз ще попробую один-два рази про пригнути, прям так здалеку туди їхати, здалека їхати. Подумав, хто ззаді їде. Здалека тако їхати. Самого далека. І такого попробую со всієї дурі летіти. І я не знаю, чи що буде. Короче, щось я приунив. Щось немає більш желання робити трампліна. Зранку, коли я тільки першу серію знімав, тоді був хоч якийсь. Уф, уф. А зараз даже якось лень, ленька. Депресія началась у мене. Да, обидно. Вот так вийшло. Призем почти нормально. Вийшов почти нормальний. От би десь тут може була б якась палка добряча. Хоча вон дерево є, дивіться. Дерево, слухайте, може туди вийде по... Хоча, слухайте, якщо мобілка впаде в грязь, не в грязь, а в пилюку, то я її потім фіг відмию. Слухайте, а можна, в принципі, попробувати. А ну-ка. Якась толпа гопників із стіна району. Короче, что-то я что-то боюсь тепер залишати телефон, бо тут якісь гопники з'явились. Я думаю, зараз велика вкрадуть собаки. Їх більше там, їх там багато. Їх там восьмеро. Паркую, короче, така велика. Страшно. Страшно, мені странно. Мені странно тепер телефон туди попробувати покласти навіть. Ну, слухайте, якщо так подумати. Але я себе не хочу знімати, я не хочу себе в YouTube закидати поки, поки в мене немає тридцяти підписників. Я... Або, в принципі, можна попробувати. Угу, да, попробуй без себе. Ще завершив запись случайно. Не вийде пос... ну, вийде поставити, якщо постаратися. От би була б ізолента або скотч, то вийшло б. А ще проблема в тому, що вітер дує. І якщо я зараз так поставлю. Блін, руки трясеться, рука. Якщо я отак поставлю, то впаде. Ну, тако виходить, такий от виліт. Трамплін трошки нижче самої приземочки. Десь на сантиметрів десять. Коротше, думаю, пригну, попробувати чи вже валить до хати. Я що-то їсти хочу, спати. І в мене що-то штани грязні. Да. Велосипед. Говорить, що не хоче пригати, ну він. Я хочу.
Короче, хочу попробувати дрипнути ще разочок. Ще два разочка. І все. Да. Нічого не вийшло, все плохо. Я дуже стомився, мені дуже уже тяжко. Вітер дує рівно в лице, коли їду. Короче, розігнався на максимум. Як можливо було. Даже мене навіть не вийшло відірвати. Я думаю, це все із-за того, що там такий от кончик поганий. Треба от підрізати кончик попробувати, але вже завтра, ну бо я дуже стомився. Я дуже стомився. Да, я стомився, я хочу до хати. Все. Всім пока, я вже валю до хати спати. Всім пока.